Українська мова яка? Вітаю, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка має назву «Українська мова яка?». Подивіться на картинку. На сердечках зашифровані слова. Давайте їх назвемо. Українська мова мелодійна, солов'їна, державна, калинова, барвінкова. Українська мова мудра, свята, рідна, материнська, колискова. Українська мова співоча, дзвінка, багата, крилата, джерельна. Українська мова веселкова, казкова, писемна, чарівна, різнобарвна. Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і багата, і не бідна. От що мова наша рідна. Дякую, малята, ви молодці. До зустрічі!